Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Леонід Данільчик. Збірка оповідань "Примари південного сонця". Оповідання "РАЗ/АХТЕМ. Тіні півдня". Вітер посунув червоний картонний ящик по асфальту. Замислився і зробив наступний хід білим. Я стояв у тіні закинутого кіоску та спостерігав за незрозумілою мені грою. Невидима сила переставляла імпровізовані шашки по сірому шершавому полю без розмітки. Я чекав, коли одночасно зрушаться хоча б дві картонки, але правила партії не порушувались і ходи акуратно дотримувались почерговості. «Ей, чурка!» Запакований в бронік і каску орк тарабанив пальцями по автомату Калашника. Я зирнув на результат схрещення боровика і консерви. «Що ти хочеш?» Пальці припинили свій танок. Окупант ще не вигадав, чого саме він хоче. В тупій паузі прошарудів ящик, провадячи черговий хід. Не варто лізти на конфлікт, але мої червоні адідаси з лампасами вимагали витримувати статус-кво. Ситуацію розрядив гучний регіт із БМП. Військовий ображено покосився на поплічників. Я цвиркнув слиною крізь зуби і подався геть. Результат партії картонок на асфальті не вартий таких ризиків. Мене достатньо покатуляли при евакуації з Маріуполя. 1,87 м і 100 кілограм щільно намотаного на крупну кістку м'яса не викликають млосного захоплення у окупантів. Не знайшли татух і вчепились до шрамів. Вирятувало моє тверде «г» і оповіді п'яних дебошів, що спричинили численні маркування на шкірі. Остаточно від націоналізму очистила брехня про чувашське походження моїх розкосих кримських очей. Херсон зустрів мене понуро. Ординці ввижались вічливими до блювоти після озвірілих псів Донеччини. Поведінка незацькованих місцевих вражала легковажністю та відсутністю страху перед окупаційними військами. Звичайно, я розумію, що це лише суб'єктивне враження, викликане контрастом порівняння. Я тицнув пальцем в скулену бабку та мовчки відібрав у неї кравчучку. Посунув до фур із чеченською гуманітаркою.
Борошно, гатунок перший. Виготовлено на замовлення Фоззі Груп. Підходить. Напаковую, скільки влізе. Закріпачений мною маргінал Ваня зло бризкав слиною і тарахкотів кривими колесами самопального візка. На місці дислокації, метушні стихійного ринку, я лупнув підневільного по загривку і означив таким чином його торгове місце. З мелодійним нашіптуванням брутальної лайки Ваня швидко облаштувався. Я взяв дистриб'ютора лівицею за комір та профілактично гупнув під дих. Ваня покірно осів на поребрик. Порепані пальці стерли зі щік сльози несправедливої образи. В якості заохочення я кинув маргіналу чекуш етилової борматухи. В очах Вані зійшло південне сонце України. Обкрадена мною стара тихо плакала поруч проспекту. Я недбало повернув візок, символ гідного старечого життя. Бабуся не відреагувала, здригалась у сухому плачі. Я цвиркнув слиною, кинув їй на коліна скручену подачку з кількох крупних купюр і пішов помочитись за найближче дерево. Золоті бризки весело розлітались від кострубатої кори клену, а стара сліпо вдивлялась в портрет Григорія Сковороди, притуляла банкноти до кінчика носа. Перехрестила уявного мене перед собою і, виколупавши засалену хусточку, долучила надбання до свого скарбу. Я всівся на лавку поодаль. Промені вечірнього сонця прилипали до екрану дешевого мобільника, і доводилось прикривати його долонею, аби відшукати потрібні цифри. Застогнали гудки. Клацнуло. Ассалям алейкум! Тишина. Ва алейкум ассалам! Підказав я. А? Слава Ісу! В динаміку розгублено зацмокали невидимі губи. Я мовчав. Врешті почулось. Руслан? Хуан! Я сплюнув, вимовив гасло і повісив слухавку. Всунув в рот жуйку, поставив лікті на коліна та вклав обличчя в долоні. Телефон м'явкнув, псикнув і зістрибнув з лавки. Я підняв. Повідомлення на тріснутому екрані містило геолокацію. Рядок літер знизу удосконалював час та точну адресу. Тепер я знав, де мене чекають подарунки.
Перемістивши інформацію поглибше у пам'ять, я скинув налаштування телефону до заводських. Не вимикаючи, виколупав з нього сім-карту і, вклавши її в герметичний футлярчик, втиснув між дошок лавки. Заліпив схованку жуйкою із втраченим смаком полуниці. Супротив Вані діям активістів виявився для мене неочікувано лютим. Чвертка сурогату містила в собі не лише етиловий спирт. Токсичні елементи перли з маргінала хоробрим недоумством, незважаючи на копняки та ляпаси від опонентів. Як я і сподівався, на мого реалізатора напали противники мародерства. Їхньою метою було викликати народний гнів та принизити негідного спекулянта. Одна з пачок борошна лопнула на маківці Вані, і розгнівані комочки тіста скрутились на повіках та в кутках потрісканих губ. Я підійшов до них зі спини. «Що за розклади?» Два юні, проте нарвані борці за справедливість рвучко озирнулись. Глянц моєї лисини на мить їх осліпив. Користаючись моментом, я накинув капюшон, кивнув у напрямку закутку, рушив туди, не чекаючи відповіді. Оговтавшись від того, що я не орк з автоматом Калашника наперевіс, а лише мудак в адідасах, активісти піддались собачому рефлексу і поперли за мною. Якби не ступор першої секунди, вони б на місці зняли тік-ток ролик із привселюдного приниження бариги, але можливість була втрачена. Я свідомо зайшов у глухий кут і дав їм зайняти домінуючу позицію. Цвиркнув крізь зуби слиною та витяг пошарпаний китайський смартфон неозначеного виробництва. Поклав на виступ у стіні, вимовив: «Добрий вечір! Ми з України!» Активісти перезирнулись та привітались. «Іди нахер, орк!» Але свої телефони поховали. Можливо, мої габарити викликали в них сумнів щодо можливості одночасово проводити та фільмувати каральну акцію. Я уважно вглядівся в обличчя. Один точно підходив по опису. Значить, вони. «Тут!» Я плюнув у напрямку свого елефоне. «Записаний лише один номер. Скинеш графіки нічних патрулів». Зробив паузу, щоб мої слова пройшли конвертацію і отримали розуміння. Підступив з хижо висунутою нижньою щелепою. «Тільки без фантазій та припущень!» Схопив одного за грудки і прошипів у обличчя. «Після повідомлення телефон в утиль!» І вже з піною на губах викрикнув: «Ясно?»
Сцена мала створити ілюзію розборки. Проте сподіваюсь, що активісти вловили мій істинний месендж. Першому я вгатив сонячне сплетіння, схопив руками за голову і легко, але демонстративно тукнув чолом у перенісся. Бризнула кров. Я рвонув з місця, дозволив для показухи другому пошарпати мене за куртку і вліпив йому болючий лоу-кік в литку. На цьому мій перший контакт з потенційними агентами закінчився. Я помчав у напрямку парку і не без задоволення помітив, як паралельно несеться припудрений Ваня в обнімку з кількома пакетами борошна. Відданий пес. Я пхнув маргінала, і він, заточившись об тротуар, влетів у скверик. Розігнав зграю голубів та, падаючи, виклав пачки з мукою на коліна наляканим пенсіонерам. Можливо, від хвилювання, а скоріш від сильного удару скронею об лавку, Ваня по-котячому скрутився в ногах обдарованих бабусь. Сутінки з'їли теплий день, а сміттєвий контейнер – мій пацанячий червоний адідас з лампасами. Скромний, сильно пошарпаний костюм ділового пролетарія робили мій сутулий образ менш помітним. Наскільки це можливо при таких показниках зросту. Старперська кепка ховала лису галявинку, оточену з трьох сторін ліском свіженької щетини. Над чолом пробивався корчик чуба. Портфель запілікав тупою поліфонією. Я незграбно одночасно двома руками притиснув його до живота і почав порпатись у пошуках телефону. Нарешті, нарешті активісти наважились. Змагарі за справедливість та відновлення територіальної цілісності батьківщини прислали повідомлення. Літери та цифри складались у графік нічних патрулювань окупантів. Припущення були таки присутні, але виділені лапками, щоб не ввести в оману. Присівши на перила, я поетапно всмоктував кодовану в символах кирилиці інформацію та трансформував її у просторову картинку. По уявній мапі Херсону побігли різнокольорові смужки, набрякаючи округлими маячками з часовими відмітками поруч різноманітних орієнтирів. Поступово нижня тім'яна частина мого мозку пропиталась чіткою схемою маршрутів. Повідомлення підкорилось вимозі кнопки «Delete» і зникло. Телефон ковзнув із долоні та пірнув між сталевих прутків каналізаційної решітки.
За кілька хвилин до початку комендантської години я промайнув у під'їзд, де містилась квартира з подарунками. Двері помешкання безшумно прочинились, і я потрапив в уже геть темне приміщення. Тім'я послало попередження в кору головного мозку. Я присів під вікном. Згідно графіка, по синій смузі моєї уявної карти рухався патруль і досягав цього кварталу за кілька хвилин. Розріджене повітря рознесло неголосну, густо пересипану лайкою розмову. Потужний промінь ліхтаря увірвався у незашторене вікно, промацав стіни, вихопив з темряви ламповий телевізор «Рекорд». Світло вистрибнуло та прорвалось у наступне вікно. Шугають мешканців мерзотники, зацьковують населення. Шум балаканини затих, супроводжений глухими кроками. Я підібрався до рекорду і акуратно шарпнув задню кришку. Піддалась без вагань. Надійна схованка. Зважаючи на те, що викрадалось все впритул до унітазів, ламповий раритет не ніс в собі потрібного звабного функціоналу. Невимовним сумом на мене глянуло кілька пар великих жалісних очей. М'які іграшки недолуго стирчали натикані довкола кінескопу. Ні плат, ні ламп, лише кострубато вигнуті пухнасті тіла головних героїв дитячої розважальної індустрії. Я схопив за тулуб прототип невідомої мені істоти. Під м'яким м'ясом холофайберу означився стальний хребет пістолетного ствола. Мов різдвяний персонаж реклами Кока-Кола, я упакував мішок, тобто рюкзак, подарунками. Залишилось об'єднатись із Снігуронькою і запрягти оленів. Протяжний томливий стогін обірвав дзвінкий дівочий сміх. Шум боротьби. Знову п'яний регіт, що розплавився у задоволене мечання. Патрульні перезирнулись. Десь там за кілька десятків метрів хтось вдало розважався. Почувся новий обурений та нерозбірливий лемент. Ойкання, ахкання та інший голос. Дівочий, сміливий, наполегливий. І далі хмільний сміх, стогони, зойкання. Хтось забавлявся не з однією пасією, хтось бавив кількох одразу.
Не зговорюючись, трійка патрульних звернула з маршруту та рушила на звабні звуки нічних сирен. На темній лавці, укритій густою зеленню, переливались тіні. Двоє патрульних причаїлись, а командир покрався далі. Застиг і поволі повернув ошелешене від задоволення обличчя. Хтивими зірочками світились поросячі оченятка. «Это две тёлы, лижутся, сука, а?» Підняв відкриту долоню догори, наказуючи почекати, а сам посунув далі з наміром застати хмільних коханок зненацька. За його спиною двічі гучно пшикнуло, наче хтось поспіль роздушив пусті пластмасові банки від шампуню. Старший різко озирнувся і закляк. Під моїми ногами лежали трупи його поплічників. Я підняв прикрашений глушником пістолет, але вистрелити не встиг. Роздратований вираз орка змінила круглоока маска здивування, і за мить увігнана у потилицю куля зірвала йому обличчя. Він повалився. Позаду стояла Сара. Не скручуючи гарячий глушник, я кинув пістолет у наплічник і занадився звільняти від амуніції трупи патрульних. Сара залишила Сніжану поратись із командиром та шмигнула мені на допомогу. Я підвівся. Ніч загусла тишею. Відчув на собі погляд чорних та липких, мов смола, очей Сари. Своє ім'я вона вимовляла шепеляво, змішуючи звук «С» і «Ш». Особливість юдейського мовного апарату отримувалось м'яко та ніжно. Поманила Сніжану, кивнула мені, і ми рушили за кураторкою у новий відомий лише їй схрон. Крізь крону підморгувало полудневе сонце. Я мружився йому у відповідь та совгався на лавці. Активісти впевненим, ціленаправленим кроком проскакали повз. Десь метрів за 10 мій розкосий погляд достатньо роз'їв їм пам'ять, і вони сповільнились. Мов акули нарізали кілька кругів довкола мене, поступово звужуючи радіус. Врешті, набавившись у шпигунів, сіли на лавку навпроти. Залипли в розгляданні відео на смартфоні. Я повільно, пафосно видобув пачку сигарет. Витрухнув з неї чорну громістку запальничку та цигарку. Припалив. Акуратно вклав назад маленький чорний кнопковий телефон та поклав пачку поруч стегна на лавку. Мрійливо поозирався і, захоплений ходою пари пружних сідничок, затиснутих у вузькі шортики, підвівся та послідував за ними.
Зла доля загнала гострий камінець у мою сандалю. Я сперся об стовп, аби витрухнути цю недоречність, і втратив з огляду об'єкт переслідування. Активісти та пачка сигарет зникли. Відновивши прямо ходіння, я пошукав липкий, темний погляд і рушив у вказаному ним керунку. Мій мопед по великому радіусу обігнав місцевого рибалку. Запечений південним сонцем дядько незграбно крутив педальки старого і ржавого велосипеда «Україна». Антикварні бамбукові вудочки весело пострибували по керму, ховаючи свої початки десь під пахвою засаленої куртки селянина. Блокпост попереду складався із будки ракушки, викраденої на базарі, та купи нагромаджених шин. П'ятеро. Відмітив я, відчуваючи, як щільніше притиснулись до моєї спини груди Сніжани. З протилежного боку зупинили гужовий транспорт. Дід зліз з возу та, поплескуючи коня по крупу, налякано кліпав на вояку. Порепана рука м'яла бороду. Голова постійно озиралась на збентежену, замотану у заношене шмаття онуку. Старий ніяк не міг усвідомити прагнень окупанта та все тупцював на місці. В момент, коли нас зупинили, до діда долучився ще один орк та наказав дівчині злізти з возу. З тіні будки до нас ліниво посунуло два військових. Доки вони плелись, позаду проскрипів незмазаний ланцюг України. Циган дугою обігнув мопед, підкотився до останнього вільного вояки і зупинився, завалившись на одну ногу. Пострибав на ній, остаточно тамуючи рух. Вудочки вивались з-під його куртки. Смаглявий вилаявся на недоступному розумінню переплетінні слів, нагнувся за вудкою, але дістав з кишені газовий балончик та вивільнив струмінь пекучого газу в обличчя окупанту. В зону мого периферійного зору увірвались чорні смуги. Я відчув, як важкі лікті Сніжани лягли на мої плечі. Крику, понівеченого перцевим газом, орка я не чув. Мене оглушили два одночасних постріли. В повній тиші я спостеріг, як обидва наших перевіряльника позбулись по одному оку і життю. Стволи пістолетів скерувались у напрямку возу, забираючи за собою мій погляд. Дід ніжно опускав на землю ще живого окупанта, насадженого на довгий мисливський ніж. Поруч, присівши на почіпки, Сара дбайливо витирала вістря свого леза об рукав уже мертвого бійця.
Сніжана злізла з мопеду. Я піднявся і зазирнув за нагромадження шин. Впершись колінами в лопатки орку, циган натужно затягував жилку довкола його шиї. Баста! Зашуміла рація. Дід зняв приймач з трупа, вислухав і акуратно доклав про благоприятну обстановку. Я глянув на годинник. Отже, залишалось 13-14 хвилин. Все чітко збігалось згідно поданої активістами інформації. Розгорнувши сіно на возі, видобули два гранатомети. Натомість наскладали покійників і транспортні засоби. Поки циган і я змінювали оперення, вже перевтілений в окупаційний камуфляж дід повів підводу в лісок. З протилежного боку дороги в ярку зникли феї диверсії, навантажені тубусами гранатометів. Криваві калюжі вимішали з брудом та прикрили сіном. На повороті дороги в початку узлісся з'явилось перше авто кортежу. Циган зирнув на діда, на мене. Затягнули маски на перенісся під очі, ховаючи нижню частину обличчя. Я зітхнув. Все в руках Аллаха.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.